Вітаю! Я Леонід Цихановський, це мій канал Книгоогляд. Німеччина отримала від Сполучених Штатів Америки черговий протичовновий літак Р вісім А Посейдон. Він може одночасно вести розвідку і бити зброєю по російських атомних підводних човнах і їх майбутній, ще поки не існуючій супер, суперторпеді Посейдон. Це самий сучасний і ефективний протичовновий літак в світі. Країни НАТО хочуть бути готовими до протидії новій казковій суперторпеді Посейдон російській. Її ще немає, а на озброєння е, в Німеччині вже прийшли літаки, які можуть її знищувати. Я скептично відношусь до російської авіаційної і морської зброї. Про стан справ в авіації я знав ще з часів війни між Ізраїлем і Єгиптом в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Багато пілотів радянських приймало участь в бойових діях і потім давало так, в розмовах об'єктивну порівняльну оцінку літаків французьких «Міражів» і російських Мі двадцять один. До речі, дуже презирливо їх звали «Голубом миру» через слабке озброєння. Міг двадцять один в перших версіях ніс дві ракети повітря-повітря ближньої дальності менше п'яти кілометрів і гармат не мав. От він пустив один раз ці дві ракетки і все, і далі можна йти додому або катапультуватись, бо зіб'ють. А от про військо, про військово-морські справи в Радянському Союзі, про підводні човни, атомні підводні човни і таку науку, як гідроакустика, я знав через спілкування з моєю дружиною. Вона була крутим фахівцем з гідроакустики. Знав її колег по навчанню, всі хлопці з її групи пішли гідроакустиками на атомні підводні човни Радянського Союзу. І їх підручник по гідроакустиці я теж тримав в руках. Називався цей підручник е, досить цікаво. Це він був перевідний з англійської мови. Називався він «Гідроакустика для офіцерів НАТО». Був він для служебного користування, його брали під розпис в бібліотеці для, для літератури для служебного користування. І до шістнадцяти годин вечора потрібно було його здати. Ну, студенти час від часу забували здати таку літературу для служебного користування. І вже після сімнадцяти годин вечора спеціальний автомобіль їхав шукати порушників в гуртожитках чи де вони там знаходились. Ну, покарання за такі речі було умовне, усна догана. Приїхали люди, висварили, що, що вони мають їздити шукати людину, та й на тому все скінчилось. Ну, потрібно було вислухати докори, щиро розкаятись і негайно, негайно достати з портфеля е, цю книгу і віддати. Ось, бачите, я випадково забув.
Моя майбутня тоді ще дружина дала мені дві години часу, щоб задовольнити мою цікавість про такий підручник і ознайомитись з ним. Вона його сунула в портфель, побігли, пішли ми в гуртожиток, і я там дві години спокійно почитав ту книжку. На момент приходу в гуртожиток співробітників цієї бібліотеки для служебного користування, книжка вже була в портфелі моєї дружини десь там в шафі, там її знайшли, дружина щиро розкаялась, на тому все і закінчилось. І гідроакустичні бої Сполучених Штатів Америки в ті часи, ще п'ятдесят років тому, я тримав в руках, ну, він розміром як вуглекислотний вогнегасник В В два, два кілограми вагою і таких розмірів. А радянський еквівалентний буй гідроакустичний – це такий собі циліндр діаметром сорок сантиметрів і висотою два метри, дуже важкий. Е, радянський буй був тільки шумопеленгатор і не визначав пеленг, звідки приходить шум. А американські буї, вони визначали і наявність шуму, і пеленг на шум. Ефективність таких американських боїв, за оцінками оцих наших фахівців, знайомих по гідроакустиці, була в середньому в десять разів вище від радянської. А на борт, на політ американський протичовновий літак Р три С «Оріон», тоді ще старий такий літак був Р три С «Оріон», брав вісімдесят чотири таких буї. І ще він брав протичовнову зброю. А радянський протичовновий Іл тридцять вісім, це літак на базі Іл вісімнадцять, брав тільки шістдесят чотири буя і ніякої зброї. Тільки в кінці вісімдесятих років на Іл тридцять вісім почали ставити торпеди і глибинні бомби. Розмови кремлівських неуків про оцю непереможну суперторпеду Посейдон – це все від малограмотності. Ще в дві тисячі шістдесяті роки Сполучені Штати, Сполучені Штати Америки створили глобальну систему контрольну за підводними човнами і атомними підводними човнами. Система гідроакустичних боїв донних, донних контролюють весь світовий океан на всіх глибинах. І таке явище, як реверберація, їм зовсім не заважає. У себе на каналі Patreon я виставив нове відео про російську чудо-торпеду Посейдон. Прошу всіх ознайомитись з моєю думкою з цього питання. Вийшло досить цікаве відео. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. До нас звернулись воїни-танкісти дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр».
Вони просять допомогти коштами на купівлю дрона. Він буде допомагати знищувати ворога і він буде рятувати життя наших воїнів. Прошу всіх небайдужих долучитись до цієї святої справи. Відкрита монобанка і картковий рахунок. Перераховуйте кошти, як вам буде зручно. Нам залишилось ще менше тридцяти тисяч гривень. Дрон дуже потрібний, час не чекає.
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, е, воїни славнозвісної дев'яносто третьої бригади танкового батальйону, е, просимо вас долучитися до збору. Нам потрібен дрон, який буде допомагати нам в нашій роботі, який буде допомагати нам зни- знищувати ворога. Всіх бажаємо, бажаючих е, просимо долучитися. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Розмови кремлівських неуків про високу ефективність суперторпеди «Посейдон» довжиною двадцять чотири метри і два метри в діаметром з ядерним двигуном показують кризу у військових розробках в Росії. Ще вісімдесят років тому в ес ер ес ер і в США хотіли зробити таку торпеду з термоядерною боєголовкою. Потім в обох країнах відмовились з міркувань військово-технічного характеру. Тобто зробити таку велику торпеду можна, але її бойова ефективність буде малою, вона буде непотрібною. В Сполучених Штатах Америки в п'ятдесятих роках е, думали, що така торпеда з термоядерною боєголовкою вибухне і створить цунамі, ну, змиє все там на березі. І в Радянському Союзі теж хотіли зробити. Потім виявилося, що ні, не буде від підводного термоядерного вибуху цунамі. Е, тільки кільцеві хвилі такі. Їх енергія падає обернено пропорційно квадрату відстані, саме через низьку доцільність такої зброї від неї відмовились в п'ятдесятих роках і в Радянському Союзі, і в США. А система глобального контролю за підводними човнами в Сполучених Штатах Америки дуже ефективна і сьогодні. До речі, росіяни давно хочуть захопити хоч одну таку донну станцію для вивчення. Пам'ятаємо, першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року їх глибоководний атомний підводний човен А С тридцять один «Лошарик» спробував зняти одну таку станцію е, на виході з Кольської затоки Баренцевого моря. Ну, ви знаєте, Гаджиєво, там всі ці порти, де базується Північний флот і підводні човни.
Там проходять всі російські атомні підводні човни. Всі, що виходять в море, і всі, що повертаються. Глибина там була близько двох кілометрів. Оцей підводний човен глибоководний, він обладнаний маніпуляторами для підйому таких об'єктів. Вони зачепили цей донний, донну цю станцію, і при підйомі з двох кілометрів на глибині близько шістсот метрів, прямо під животом цього атомного підводного човна спрацював вибуховий заряд самоліквідації. Ця донна станція вибухнула, загинуло чотирнадцять офіцерів-підводників російських, човен А С тридцять один чудом піднявся на поверхню. І зараз він знаходиться на ремонті в Сєвєродвінську. Отже, всі підводні човни Росії і та сама поки що не існуюча суперторпеда Посейдон знаходяться під постійним контролем е, гідроакустиків Сполучених Штатів Америки. А для знищення їх в Сполучених Штатах випускають свій новий протичовновий літак Р вісім А Посейдон. Яка смішна гра слів. Суперторпеду Посейдон буде знищувати літак Р вісім А під назвою Посейдон також. Літак цей створений на базі хорошого пасажирського літака Boeing сімсот тридцять сім вісімсот E R X. Він має сучасні радари, системи електронної розвідки, інфрачервоні датчики. Він несе сто двадцять гідроакустичних буїв і обладнання для обробки їх сигналів. Озброєний протичовновими торпедами М К п'ятдесят чотири, протикорабельними ракетами типу «Гарпун» і глибинними бомбами, і ще, до, до речі, крилатими ракетами типу A G M сто п'ятдесят вісім. Ці літаки чергують в повітрі і за потреби знищать швидко і атомні підводні човни, і суперторпеду «Посейдон». Саме для таких цілей Німеччина додатково купує у Сполучених Штатів Америки ще чотири таких літаки Р вісім А «Посейдон». До Німеччини нещодавно прибув перший з цих чотирьох літаків. Це не перші такі протичовнові літаки. В дві тисячі п'ятнадцятому році вони, вони купили п'ять одиниць і отримали вже. Потім у двадцять третьому році спільно з Канадою ще три таких літаки. Ну, що сказати, якщо хтось побачить того окурка з бункера, передайте йому, що толку з, з такої неіснуючої ще російської суперторпеди «Посейдон» не буде ніякої. Хай книжки читає. Знищать літаки Р вісім А «Посейдон» і човни, і ще не існуючу торпеду «Посейдон» Росії.
Росі... Військово-морські сили американські працюють дуже відповідально. От нещодавно в Росії спустили на воду атомний підводний човен Росії Хабаровськ. Саме він буде в майбутньому носити, носити ці поки що не існуючі торпеди. Президент США Трамп сказав теж нещодавно, в Баренцевому морі чергують додаткові атомні підводні човни Сполучених Штатів Америки. Ну, хто не знає, то я пояснюю. Чергують вони саме для того, щоб записати шуми оцього атомного підводного човна Хабаровськ. Тоді вони проведуть комп'ютерний аналіз, і цей човен швидко будуть впізнавати всі донні сенсори, бої з е, протичовнових кораблів і гідроакустики з підводних човнів США. А торпеда Посейдон з ядерним реактором не сховається ніколи. Шановні, ядерний реактор булькає завжди, це чути, він дає шумність. А якщо ще торпеда така велика розвине велику швидкість, то шуми будуть дуже великими. Тому з такої зброї толку не буде ніякого. Все буде добре, ми переможемо. Підтримуйте наш україномовний канал Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. Всім я дякую, до побачення.